Микола Петрович, як роботодавець, він надає злочинні вказівки щодо перевірки діяльності мого лікарняного, але він забуває про наступне, що пенсійний фонд повинен враховувати права і обов'язки мене як особи, не розголошувати відомості, які стали йому відомі. Дивіться, схема наступна. Дільничий лікар не відкриває лікарняний, оскільки каже, що його мають право відкривати травматологи. Я йду до травматолога. Травматолог каже: да, супер, тут є підстави, аналіз, пальпація, там все підряд, всі методи обстеження МРТ, на яких дійсно видно ці всі пошкодження. І після цього я знову повертаюся до дільничого, до свого, і вона каже: ні, я не можу відкрити, тому що є Кісільова в першій лікарні, не знаю, знову ж таки, це фамілія, я не пам'ятаю, як її звати, вона мені стала дуже, дуже огидною після її, огидною в моральному контексті, після її відношення. І вона заборонила дільничій відкривати лікарняний після консультації травматолога. Відповідно, вона посилається на те, що керівник установ, тобто лікар, вона ще очолює лікарську комісію, вона сказала, що мій керівник сказав, що я зі своєю травмою можу виходити на роботу. А тепер дивіться прикол. Як взагалі компетентність цього лікаря, яким чином взагалі вона може так казати, коли в неї є всі підстави. Це вказано те, що вона грає на руку Миколі Петровичу. Пасивно, да, через пенсійний фонд. Вони всі бояться чомусь цей пенсійний фонд, цю конторку, яка взагалі нічого не може. Я просто позитивно нічого в цьому не бачу, тому що вони перейшли дуже багато меж відносно мене. Якщо вас цікавить мій стан здоров'я, що Микола Петрович, що пенсійний фонд, що Кісільова, сьогодні я в чорній спідній білизні, і сьогодні я теж побрив під пахвами. Я ще вкотре кажу, вас настільки цікавить особисте моє здоров'я, ви як проктолог влазите своїм невіглаським язиком з ціллю дослідити певні патологічні процеси в прямій кишці. Це дуже, дуже огидно, хлопці. І я, перебуваючи на лікарняному, повинен давати якісь пояснення по моєму лікарняному. Ви нічого не переплутали МОЗ, ви нічого не переплутали пенсійний фонд. Ви розумієте, що вам торба теж. Ви перейшли закони, ви перейшли межу, ви порушуєте мої кордони, ви порушуєте мої особисті бар'єри соціальні. Ви заходите дуже далеко. І тепер дивіться, що відбувається далі. Після того, коли мені не відкриває лікарняний дільничий, я кажу: ну йдемо, хто там вам наказав, йдемо до самого главного. І ми йдемо в поліклініку. Це на Хмельницькому шосе знаходиться лікарня перша. Ми йдемо до такого пана Пасіч.